Множина. Повторюсь, це, ну, set. І set – це колекція, яка зберігає лише унікальні елементи. І виходячи з того, що вона зберігає унікальні елементи, в нас виникає багато можливостей використовувати цю колекцію для різних таких математичних, нематематичних, коротше, речей, про які, можливо, хтось з вас вже знав, такі круги Ейлера вони називаються, там на пересічені елементи і так далі. Штука проста, але дуже-дуже цікава. І ми можемо за допомогою цієї структури взагалі все це діло робити. Давайте почнемо. Напишемо два сети. Numbers 1, це в нас буде set 1, 2, 3, 4, 5. І давайте буде numbers 2, це буде set. До речі, пам'ятаєте, як ми ще можемо set визначити? Ось таким чином. За допомогою фігурних дужок, якщо в нас немає ключ значення, то це set, якщо з ключ значення, то це буде словник. Окей. Що ми взагалі можемо в сеті робити? Ну, по-перше, ми можемо додавати. Так, отут я, до речі, помилку зробив. Нам потрібно буде вказати якусь там іншу структуру і до цього додати function can be replaced with the literal. От, так воно буде працювати. Ну, не зважайте на те, що воно там щось мені там руки каже, що та, так не потрібно, давай там щось якесь ітеровано. Блін, що воно хоче? Ненавиджу, коли воно підкреслює. Call will set literal. А, ну воно якраз таки пропонує мені його створити так само, як створив інший варіант. Ну, правда, чому воно так пропонує? Тому що в нас set – це штука, яка конвертує будь-яку ітеровану послідовність, типу там список той самий, до сету. Але якщо ми його вказуємо ось так, а не просто передаємо якийсь список, то краще вказати його вже таким чином. Тому пишіть правильно і красивий код. Окей, зробимо print number 1. І тепер давайте зробимо numbers 1 add і додамо туди якийсь елемент по типу 11. І зробимо print numbers 1. Запускаємо цей код і бачимо від 1 до 5, і просто ми додали туди 11. Що буде, якщо я додам сюди двічі 11? А ну, хто знає, скажіть мені, ну не скажіть мені, подумайте в голові <laughs> і перевірте себе, як то кажуть. Запускаємо, нічого не змінилося. Чому? Тому що коли ми повторно додаємо 11, він вже є в сеті, а сет, як ви пам'ятаєте, зберігає лише унікальні значення. Тому двічі 11 в нас туди не додасться. Окей, з цим ми зробили. Remove. Ну, remove, я думаю, ви також розумієте, що ця штука нам робить. Ця штука видаляє певний елемент. Видаляє його за значенням. Тобто я хочу видалити елемент 11.
І роблю print numbers 1. Запускаємо цей код, і бац, ми його видалили. Якщо я хочу видалити елемент 1, ми його так само видалимо. Якщо я хочу видалити елемент 111, подивимося, що буде. Він нам повертає помилку, каже, що немає елемента 111. Тому давайте залишимо 11, нехай воно його видаляє, типу ми бац, повернули цей сет туди, куди ми його, в принципі, бачили. Далі три дуже цікаві функції. Це intersection, symmetric difference і difference. Що це означає? Intersection – це пересічення. Ми хочемо знайти пересічення всіх елементів, які є і у першому numbers, і у другому, і їх повернути. Тобто тут у нас від 1 до 5, тут від 3 до 8. І ми, наприклад, зараз напишемо з вами. До речі, я не знаю, intersection він повертає елемент або ні. Ну, зараз перевіримо, це не страшно. Numbers 1, intersection, numbers 2. Давайте зробимо print number 1 і подивимось. Так, ну він повертає, тому ми зараз ось так зробимо і зробимо result. До речі, я думаю, давайте це ми приберемо. Я думаю, ви зрозуміли, що ми можемо додавати, видаляти, бо тут, щоб в нас зайві принти не з'являлися. І подивимось, який буде результат. І результат у нас 3, 4, 5. Тобто елементи 3, 4, 5 є і в першому сеті, і в другому, як ви бачите. 6, 7, 8 є лише у другому, 1, 2 лише у першому. Так працює intersection. Symmetric difference. Symmetric difference – це, ну, симетрична різниця. Це метод, який повертає нам всі елементи, які є в першому, але немає в другому, які є в другому, але немає в першому. Тобто якраз таки він поверне все, що не повертає intersection. Тобто 1, 2 та 6, 7, 8. Тому що 6, 7, 8 немає в першому, а 5 є і там, і там. І 1, 2 також їх там і там немає. Подивилися так. Я щось неправильно написав. Symmetric difference. Давайте скопіюю сюди, поставлю, щоб 2M. 2M. І бачимо 1, 2, 6, 7, 8. Тобто 1, 2 в нас є в першому, але немає в другому. 3, 4, 5 є і там, і там. 6, 7, 8 є в другому, немає в першому. Difference в нас повертає виключно ті, які є в першому, але немає в другому. Тобто запускаємо, маємо 1, 2. Якщо ми зробили б тут numbers 2, difference number 1, поставте на паузу, скажіть мені, будь ласка, що він у такому випадку виведе. Тобто те, що є у другому, точніше, те, що є в нашому ось цьому, чого немає тут. 6, 7, 8, ну або 8, 6, 7. Чому він, до речі, змінив порядок? Це дуже цікаве питання, яке задають на співбесідах.
І тут такий факт, просто зараз скажу, ви запам'ятаєте, set, на відміну від списку, він не зберігає послідовність. Тобто я можу записати 3, 4, 5, 6, 7, 8, там, свою послідовність, як я захочу, а якщо я буду його виводити, то я не знаю, в якій послідовності взагалі всі ці елементи будуть. Тому зважайте на це, це не важливо для сету. Тому сет не зберігає порядок, тому ми не можемо видаляти зі сету елементи за індексом, виключно за значенням, тому що ми не можемо бути впевнені, що за цим індексом буде лежати саме цей елемент. Просто тому, що він не має ніякого порядку. Ви уявіть собі, що ви просто сет – це мішок, в який ви закидуєте ваші значення, і все. І просто ви, ну, достаєте їх. Ви не знаєте, в якому порядку вони лежать. Вони там зараз як спортлото, знаєте, таке, там багато цих бочечків, і ви не знаєте порядок, який де лежить, просто воно все в кучі. Все. Це основні методи, якими ви будете користуватися і як ви будете працювати, в принципі, з сетом. Структура класна, цікава і дуже-дуже корисна. Чекаю вас вже на наступному уроці.